Хто знає, як яєчко звуть? А звуть його Дмитро. Хто знає, як сосиску звуть? А звуть її Дмитро. Хто знає, як банана звуть? А звуть його Дмитро. Зробив собі сніданок я. А звуть мене Дмитро.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal.
Ого, так можна серйозно травмуватися. А, ти ж уже. Ти хто? Я твоя підсвідомість. Якщо ти моя підсвідомість, скажи мені, якщо цей момент падіння історичний, то він, як і у легенді про яблуко Ньютона, теж призведе до значних змін. До яких? Наприклад, я розповідатиму про стереотипи, з якими зіштовхуються люди з інвалідністю, або про правильну термінологію, що немає ніяких інвалідів. Ще й як є, і всі це знають.
А инвалид это кто?
Посилення соціального захисту інвалідів.
Сам він інвалід.
Перетворюється у справжнього інваліда.
Товариство інвалідів-спинальників «Мрія».
Чи надовго вистачить терпіння в молодого чоловіка на інваліда-візочника?
Гаразд. Людям важко говорити, проте вони мають розуміти, що інвалідність – це лише порушення здоров'я. Вона не визначає буття. Я не змінився. Як був лінивим до травми, таким і залишився. Саме так і багато інших речей без змін. Я був Дмитром, собою і залишусь. Королем власної паралельної реальності. Корона хоч не тисне, прокинься. А якщо інша тема, яка зачіпає всіх, люди пересуваються містом, вони потребують доступного простору. Навряд.
Я думаю, зручно і вообще.
А знаєш, що таке пандус?
Нет.
А знаєш, що таке М Г Н? Що таке М Г Н?
Не знаю.
А тактильна плитка, знаєте, що це?
Ну, я так понимаю, это, наверное, с э, Шрифтом Брайля.
На переходах стоїть жовта така з пупиришками.
А, ну это чтобы амортизировать так, для безопасности, да?
Мне кажется, что это просто отмывание денег.
Що? Ніхто нічого не знає, але ж доступність потрібна всім. Доступність потрібна всім, але... Для кого потрібне зручне місто?
Для людей с инвалидностью.
Для кого взагалі потрібні пониження оці і пандуси, там, як ви думаєте?
Для инвалидов, для колясок, для женщин с колясками.
Я думаю, що вам набагато важче, ніж нам.
На жаль, забудовники не турбуються часто от, про людей з обмеженими можливостями.
То що, виходить, що люди досі думають, що доступність потрібна тільки мені, тому що я на візку? Саме так. Ні, послухайте мене! Скажіть, будь ласка, можна вам кілька питань задати?
З дітьми відповідати на питання незручно.
Здравствуйте.
А вибачте, будь ласка, трошки зайнято.
Окей. Скажіть, що таке пандус? І що таке інклюзія? Хто такий М Г Н? Так, я зрозумів свою помилку. Я молодий і гарний. І люди думають, що мою травму спинного мозку можна легко викатати яйцем. А після я встану і піду. Але ж є літні люди. Ми всі досягнемо поважного віку, і тоді нам точно знадобиться доступність.
Я хочу с вами попрощаться.
Я ні з ким не прощаюся. Що відбувається? Тихенько, заспокойся, ми їдемо до Казахстану.
Я не очень понимаю украинский язык, потому что я сам родом из Казахстана. И я приехал в Киев, чтобы и Белую церковь съездить, посмотреть, где моя бабушка родилась, где моя, моя тетя родилась, где мой дядя родился, которого убили на войне восемнадцать лет немцы.
Чому Казахстан? Навіщо Казахстан? Я нікуди не збираюся.
Іноді а, відчуття безвихідності. <laughs> До... Ну як, воно на мене находить іноді. <laughs> Коли розумієш, що з моїми податками роблять. Ви мене зараз спіткали в такій ситуації, що я дуже скоро, ну, думаю голосувати ногами і в бік, ну, в бік виїзду взагалі з країни.
Ні-ні-ні, це точно не про мене. Я мотивуватиму людей. Кого мотивувати? Що ти хочеш змінювати? Ти сам на ноги піднятися не можеш. Живеш на тисячу вісімсот гривень в місяць. Нічого не вийде. Громадська діяльність? Забудь. Активіст, як і художник, має бути голодним. Збирай валізи і тікай.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені.
Врятуй мене, Тарасе, не може бути, що все так безнадійно.
Проект «Соціалізація людей з інвалідністю»
Урядовою уповноваженою з прав осіб з інвалідністю.
Маємо також грамотно говорити по відношенню до людей з інвалідністю.
Мрійник. Люди знають, і з ними можна працювати, все можна виправити. Виключення, що лише підтверджує правило.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Ба більше, я падаю не вперше і вже навчився вставати. А щодо решти, я знаю, що робити. Роби, як знаєш, а я звалюю.
І ніби сам перелечу, хоч на годину на Україну, на неї гляну, подивлюсь і мов добро кому зроблю, так любо серце отпочине.
Отпочину? Ні, дякую, Тарасе, я знаю, що робити. Що я тут роблю? Як я сюди потрапив? Який Казахстан? У мене купа справ, мені ще треба доступноюа розвивати. Щиро дякуємо нашим патронам за підтримку, адже завдяки вам ми можемо руйнувати стереотипи та робити світ навколо комфортним для всіх. Підписуйтесь на наш Patreon. Гуртом ми зробимо доступність трендом.